Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску став відомий новий наставник Шахтаря. Рішення Ахметова здивувало усіх. Збірна України перемогла Англію. Баварія планує купити Циганкова у Жирони. Легендарний гравець Шахтаря розкритикував Мудрика. Донбас-арену планують знести з Донецьку. Все це, а також багато іншого на каналі Football Days. У кваліфікації чемпіонату Європи Ю двадцять один молодіжна збірна України обіграла Англію завдяки голу у компенсований час. Україна двічі забила у першому таймі, відзначились Волошин та Очеретько. У другій половині матчу англійці зрівняли рахунок, але на дев'яносто четвертій хвилині Квасниця встановив остаточний результат. Завдяки цій перемозі Україна очолила свою відбіркову групу, маючи в активі дев'ять очок. Баварія виявляє інтерес до півзахисника Жирони та збірної України Віктора Циганкова, повідомляє А С з посиланням на Білд. Вказано, що мюнхенський клуб уважно стежить за гравцем і відправляв скаутів, щоб спостерігати за ним. Жирона вважає його важливим активом і готова продати не менш ніж за тридцять мільйонів євро. При цьому п'ятдесят відсотків від суми трансферу отримає «Динамо», де він виступав до цього. Також вказано, що у Жироні сподіваються втримати українця як мінімум до кінця сезону і чекають на його повернення після травми, через яку він пропустить близько місяця. Перехід Циганкова в Баварію був би справжньою трансферною бомбою в українському футболі. Віктор безумовно заслужив на підвищення своєю яскравою грою, але закріпитися в такому іменитому клубі не так-то й легко. Тому Циганкову варто подумати, чи переходити в Баварію та бути там гравцем ротації, або ж спробувати себе в менш сильнішій команді, на кшталт тієї ж Боруссії Дортмунд або міланського Інтера. У цій ситуації ще й цікаво, що в досить непоганому плюсі опиниться київське «Динамо», яке виручить відразу п'ятдесят відсотків від трансферу Циганкова. Таким чином, з президента клубу Ігоря Суркіса дійсно вийшов непоганий собі бізнесмен. Донбас-арена може зникнути з лиця землі. В так званій Д Н Р заговорили про знесення чотирисотмільйонного стадіону. У мережу потрапив дуже цікавий монолог мешканця так званої Д Н Р. На відео він розповідає про намір керівництва псевдореспубліки повністю знести Донбас-арену. Мовляв, головні опорні балки потріскались, а замінити їх змоги немає. Так звана влада Д Н Р нібито обіцяє потім побудувати новий ще кращий стадіон, але їй не вірить навіть сам автор відео. Нагадаємо, будівництво арени обійшлося Рінату Ахметову у чотириста мільйонів доларів. На стадіоні проводилися топ-матчі Єврокубків за участю Шахтаря, поєдинки збірної України і Євро дві тисячі дванадцять. У травні дві тисячі чотирнадцятого року ця казка закінчилася з вторгненням Росії на східні території України.
Де Бе Ер повідомило про підозру командиру роти у справі фіктивного зарахування на військову службу футболістів Прикарпаття. Як встановило слідство, командир зарахував на військову службу в роту охорони сьоми осіб, які є гравцями та тренерами місцевої професійної футбольної команди. Усі вони служили лише на папері та не виконували жодних військових обов'язків. Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення Прикарпаття оголосило, що чотирнадцять гравців та тренери команди вступили до лав Зе Се У. Після того клуб перейменувався на Прикарпаття Зе Се У. Донецький «Шахтар» оголосив про припинення співпраці з головним тренером Патріком Ван Леувеном. Сталося це шістнадцятого жовтня, на сто шостий день після призначення. Це найкоротше перебування постійного головного тренера на чолі «Шахтаря» в історії клубу, щонайменше за часів незалежності. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що рішення про звільнення Патріка Ван Леувена ухвалив президент клубу Рінат Ахметов. «Шахтар» вже встиг оголосити про призначення нового головного тренера. Ним став колишній гравець команди та діючий спортивний директор клубу Даріо Срна. Гірники повідомили, що сорокаоднорічний хорват готуватиме команду до найближчих матчів. Зазначимо, що відставка Ван Леувена вже давно напрошувалася, але Ахметов все ніяк не наважився ухвалити це рішення. Навіть яскрава вольова перемога у Лізі чемпіонів над Антверпеном не допомогла Ван Леувену залишитися на чолі гірників. Голландський спеціаліст так і не зумів побудувати швидкий та динамічно агресивний футбол у виконанні «Шахтаря». Окрім того, від Ван Леувена було досить багато незрозумілих кадрових рішень. Наприклад, от як постійна довіра в основі команди до Палава або Сікана. Але за інсайдами, наближеними до керівництва «Шахтаря», найголовніша причина звільнення Патріка – це проблеми з мікрокліматом в роздягальні команди. Ван Леувен не зумів об'єднати гравців в єдине ціле, щоб вони дійсно стали командою як на футбольному полі, так і поза ним. Окрім того, багато гравців попросту не розуміли філософію гри голландця, звідси і випливають невдалі тактичні побудови тренерського штабу, який не зумів донести усі свої ідеї гравцям. Що стосується призначення Даріо Срни головним тренером команди, то це великий аванс для хорвата, який фактично ще не має тренерського досвіду у своїй кар'єрі. У цьому плані призначення Срни дуже схоже на колись призначення Сергія Реброва головним тренером «Динамо Київ» або призначення Андрія Шевченка тренером збірної України. Цікаво, що в обох випадках призначення були досить вдалими. Подивимось, чи вгадає з призначенням Срни Ахметов, який ще ніколи не призначав шахтарських сердець на позицію тренера клубу. Але слід відзначити, що про Срну в Шахтарі розмови вже йшли дуже давно. Тому було лише питання часу, коли Ахметов дасть шанс легенді клубу спробувати себе у ролі тренера. І цей час настав, хоч зараз умови для Срни не найкращі, адже Шахтар не може запрошувати дорогих бразильців як раніше. Але тим не менш працювати з наявним складом гірників теж можна. Не факт, що у мирний час Срні так пощастило б з нагодою бути тренером такого великого за мірками України клубу, як Шахтар. Тому треба користуватися шансом зараз, адже більше його може і не бути.
Від Срни в Шахтарі я перш за все очікую атакувального та технічного футболу з постійним володінням м'яча та помірним пресингом на чужій половині поля. Також після приходу Срни варто очікувати повернення в старт команди Артема Бондаренко, у якого була гарна взаємодія з Георгієм Судаковим в центрі поля Шахтаря в минулому сезоні. Не виключно, що більше часу отримають і бразильські новачки Шахтаря – Невертон та Егінальдо. В атаці ж ставка найімовірніше буде зроблена на молодого та талановитого Келсі. У будь-якому випадку за новим Шахтарем Даріо Срни буде дуже цікаво спостерігати, особливо на Євроарені. Колишній гравець збірної України Євген Коноплянка мріє зіграти за збірну України на Євро дві тисячі двадцять чотири. Про це повідомив сам гравець в одному зі своїх інтерв'ю. Коноплянка зазначив, що він перейшов в румунський Ч Ф Р саме для того, щоб повернутися в збірну України. Друзі, а як вважаєте ви, чи потрібен ще Коноплянка збірній України? Батько гравця Шахтаря дев'ятнадцять Роспутька, який нещодавно втік з клубу, заявив, що у Росії його сину точно буде безпечніше. Матч третього туру групового турніру Ліги конференції Макабі Тель-Авів Зоря, скоріш за все, перенесуть через ситуацію в Ізраїлі, повідомив журналіст Ігор Сеймон у своєму телеграм-каналі. З таким проханням до УЄФА звернувся ізраїльський клуб. Захисник Сергій Кривцов та півзахисник Руслан Маліновський залишили розташування збірної України, повідомляє офіційний сайт УАФ. Український голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін заявив, що йому не хочеться йти з клубу. За словами Луніна, Реал був його мрією з дитинства. Він не збирається так просто покидати команду. Колишній нападник донецького Шахтаря та збірної України Андрій Воробей заявив, що Мудрик веде себе на футбольному полі як дитина. Його треба водити за ручку, хоч він і коштує сто мільйонів. За словами Воробея, до Мудрика потрібен індивідуальний підхід, можливо, і психолог. Він як дитина, адже Мудрика трохи переоцінили, але маємо те, що маємо. Занадто рано на Мудрика одягли лаври лідера та топ-гравця. Йому ще працювати та працювати, через піт і через не можу, заявив Воробей. Два представники Кривбаса втекли за кордон, повідомляє К Д К. Це ес ем ем-фахівець Роман Лопатін та фотограф Роман Медведєв. Вони поїхали з жіночою командою Кривбаса на матч жіночої ліги чемпіонів та не повернулися в Україну. За інформацією Трибуна крапка ком, ця подія відбулася за місяць до жіночої Л Ч, коли Кривбас грав товариський матч у Європі. Кривбас з цього приводу звернувся в поліцію, Міністерство молоді та спорту України та до прикордонників. Але очевидно, що цих людей вже не повернути в Україну. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео, а також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!